О 8 виникла пожежа у приватному будинку, розташованому у селі Петрівське Ізюмського району на вулиці Молодіжній. Там виявлено тіла двох загиблих осіб. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричного обігрівача. О 21:20 рятувальники виїхали на пожежу, де врятували життя 75-річній жінці. В її квартирі, розташованій на шостому поверсі житлової дев'ятиповерхівки на проспекті Героїв Праці, горіли домашні речі на площі 2 квадратних метрів. Врятована отримала опіки і була госпіталізована до опікового центру. Вже о 5:30 2 березня сталася пожежа у покинутому будинку на вулиці Моргунова у Богодухові. Під час пожежогасіння в осередку пожежі виявлено тіла двох загиблих осіб, дані яких встановлюються. Причина виникнення загоряння встановлюється.